Реакція взагалі на те, що відбулося в Польщі, коли залетіли російські ці безпілотники, масована атака, ну, будемо називати речі своїми іменами, напад, атака, що ми побачили всередині НАТО два контури. Один контур, який, якого ніби нічого не стосується, а другий момент, що є група країн, яка готова і здатна реагувати, і вона мовчки зробила цю справу. Тобто шведи перекинули свої винищувачі, Нідерланди перекинули свої З Р К, американці не стали якось блокувати ці рішення, що вони могли б зробити.
А у них були е, такі механізми
А достатньо подивитися на ситуацію листопада двадцять другого року, коли російська ракета впала і в Польщі і вбила двох громадян Польщі, а пану тодішньому президенту Байдену з іншого кінця світу було помітно, що це, мовляв, не треба говорити, що це російська ракета, і одразу ж почали говорити, що це ракета українського П П О, хоча, до речі, слідство й досі триває. Виходячи з цього, наприклад, я гадав, що буде все розвиватися, може розвиватися приблизно в такий спосіб. Знову ж таки, маючи досвід спілкування з представниками Польщі, ну, не будемо, да, говорити на там якого рівня, але е, помітно, що у них є певний такий перекіс е, в тому плані, як сприймати, де суверенітет, а де е, закінчує, де закінчиться суверенітет, а де починаються обов'язки в рамках НАТО. Да, партнерські обов'язки, і е, ось тут е, чому вони і, в принципі, е, ось ці рішення збивати чи не збивати, чи є це ескалацію, чи немає, в тому ескалації, чому вони і заважають іноді діяти рішуче.
партнерські, да?
Тобто, до речі, от, але найнаочніший приклад – це ситуація з Румунією, ось, яка вже сталася вже після ось цього масованого нападу, коли п'ятдесят хвилин вони супроводжували російський Б П Л А, який літав, вони його майже збили, а потім видихнули, коли зрозуміли, що він повертається в Україну.